Тут можна віднайти спокій, відпочити та отримати підтримку фахівців. Так коротко можна сказати про проект TATOhub. В Ужгороді, а саме в Закарпатській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Федора Потушняка, він діє з липня. Сьогодні в актуальному інтерв'ю спілкуємося із керівницею TATOhub Ужгород Євгенією Напудою. Женю, вітаю!
Вітаю!
Не знаю, як в інших містах, але в Ужгороді цей проект розпочався тоді, коли в Україні вже півроку тривала війна, так? Тобто цей проект одразу був зорієнтований на роботу з внутрішньо переміщеними особами, так, їхньою інтеграцією. От як це було в Ужгороді? Розпочнімо з цього моменту. Як він почався, яким був перший захід тут?
Перший захід у нас розпочався двадцять першого липня, і це була психологічна зустріч-підтримка із харківським психологом, магістром психотерапії Євгеном Кербабою. І тоді ми провели зустріч для жінок, чиї чоловіки на фронті захищають Україну. З цього стартував наш проект в Ужгороді, а далі було дуже-дуже багато різних активностей, різнопланових, різного, з різного характеру, до яких ми долучали не тільки внутрішньо переміщених осіб, а й місцеві родини. Як ми побачили в результаті, ми настільки класно пропрацювали протягом трьох місяців першого сезону в Ужгороді TATOhub, мали дуже багато різних позитивних відгуків від татусів, від мамусь, від дітей, що, в принципі, було гарно видно на нашому відкритті, яке відбулося на День захисників і захисниць. Ми в проект цей в такому турборежимі заскочили, коли ми почали його реалізовувати, і я вважаю, що це одне із кращих, що могло статися із бібліотекою, тому що ми здобули дуже багато різних партнерств завдяки цьому проекту. З'явилося багато мережування з різними активними громадянами і з внутрішньо переміщеними особами, які переїхали в Ужгород. Різні партнерські громадські організації активно відвідують наші заходи, і це дає безліч нових ідей для того, щоб покращувати інститут сім'ї, нехай тут локально, навіть в Ужгороді. Тому що наш проект – це про партнерські відносини, це про підтримку родин, це про комунікацію між батьками і дітьми, це про психологічну допомогу родинам, це про відповідальне батьківство, про відповідальне татівство безпосередньо, ну і про спільний якісний час, коли татусі проводять його з дітьми. Тому що дуже часто є такий наратив, існує, що більше дітками займаються мамусі.
Угу.
Тати заробляють гроші, вихованням дітей займаються мами.
Цей проект, власне, якраз і про те, що татусі в родині і в вихованні дитини відіграють таку ж важливу роль, як і мама. І взагалі сама практика тако, таких просторів відповідального татівства була розроблена Фондом народонаселення ООН в різних країнах Європи. Там є такі простори, які також називаються татохабами, є з іншими назвами. І в Україні фактично татохаби з'явилися два роки тому, і першим татохабом в Україні стало TATOhub в місті Краматорську, організований громадською організацією Клуб рибалок України ю ей Fishing Club. Саме ця організація, з нею ми є партнери, а саме завдяки їм, можливо, TATOhub можливий тут в Ужгороді, вони є нашими менторами. Ми завдяки їм тут активно працюємо і розвиваємо цей проект на Західній Україні.
А як взагалі ти дізналась про цей проект TATOhub і ну, чому його, якщо можна так сказати, принесла сюди в бібліотеку, де ти працюєш?
Тут, напевно, правило п'яти рукостискань спрацювало, тому що фактично радниця міністра молоді і спорту Ірина Політуха, ми з нею комунікували по інших проектах. Це була національна програма «Молодіжний працівник». Я є сертифікованим молодіжним працівником за цією програмою. От. Вона запропонувала нам в Ужгороді долучитися до цього проекту, тому що якраз влітку мало відбутися відкриття татохабів, мали стартувати в татохаби в трьох містах Західної України – це Ужгород, Тернопіль і Хмельницький. От. І так ми е, скомунікували із клубом рибалок України з Ярославом Борисовичем Бойко, головою цієї організації. І після того, коли ми поспілкувались тут уже в Ужгороді, в бібліотеці, то у них не виникло сумнівів, де в Ужгороді має базуватися Ужгородський TATOhub. Так ми фактично застрибнули в цей всеукраїнський вагон татохабів, яких зараз налічується п'ятнадцять таких просторів по всій Україні. І з цього почалась наша бурхлива діяльність.
Але Ужгород один з останніх татохабів, який відкрився, так? З найновіших.
Ужгород, Тернопіль. Так, паралельно відкрилися, це Ужгород, Тернопіль і Хмельницький. Ми скомунікуємо весь час з колегами, стежимо один за одним, радіємо успіхам, десь приймаємо і досвід, дивимося, які в кого які ідеї, тому що кожне місто має свою родзинку. Так? Якщо Закарпаття, Ужгород, то тут поблизу гори, То більше, напевно, на, на туризм спрямовано були влітку певні активності. То в Хмельницьку там є величезна річка, там робили сплави, сапсерфінг. Ну, тобто в кожне місце місто має свою родзинку, і тим цей і проект є цікавим, що кожний TATOhub в Україні, він є неповторним.
Яка ця неповторність от була саме за три місяці існування вже цього проекту, які заходи вдалося реалізувати, скільки їх було теж?
Угу. Ну, ми із липня по вересень ми реалізували двадцять три заходи. Це, звичайно, були різноманітні арт-терапевтичні майстер-класи, зустрічі із відповідальними свідомими татами, волонтерами всеукраїнських благодійних фондів. Це були комплексні терапевтичні групові зустрічі, які мали на меті допомагати жінкам, чоловіки, батьки, близькі, кохані, яких зараз на фронті. Це велика робота проведена також із дітьми. І найбільше мене тішить, що завдяки TATOhub ми змогли познайомити внутрішньо переміщені родини із культурою Закарпаття, з нашим колоритом. Тому що перша, напевно, така одна із незабутніх подій – це був бограч-паті для родин, який ми проводили на Боздоській поляні. Там займалися із родинами психологи, проводили різноманітні інтерактивні форми.
То був сімейний пікнік, так?
Так, це був свого роду сімейний пікнік, проте він мав на меті показати і виявити якісь, можливо, проблеми в комунікації між батьками і дітьми. Тому що шляхом проведення різноманітних ігрових завдань, естафет, ми бачили і психологи бачили, де є взаємодія між батьками, де вона відсутня, на що звернути увагу. Тобто це групове було таке дійство, але тим не менш індивідуально психолог займався з кожною родиною. Родини малювали спільно малюнки, своє майбутнє, всі малювали там будинок з прапорами України. Тобто, ну, це видно, що усіх нас болить одне й те саме. От. А наш місцевий шеф-кухар, тато Артур, в той час, поки психологи займалися з дітьми, він паралельно готував бограч і розповідав про те, про е, історію цієї страви, як вона виявилася такою популярною в Закарпатті. Ну і потім ми всі разом куштували і вже так невимушено спілкувалися в альтанці. Дуже таким класним був моментом, коли почалась злива, І ми всі в ту альтанку, ніби в рукавичку, всі родини зійшлися. І, і з, з песиками там до нас прийшли родини. І прийшла родина о, з маленькою дитинкою, багатодітна сім'я, і найменшій дитинці було на той момент три тижні. І ми так всі ту колясочку, той возик оберігали, щоб, не дай Боже, там дощ не накрапав. Тобто це таке було якесь єднання, яке об'єднало і внутрішньо переміщених родин, і наших місцевих. І наскільки мені відомо, дуже багато родин після цього заходу подружилися, обмінялись контактами і продовжують дружити, спілкуватися, комунікувати. І це є одним, як на мене, із показників ефективності і результативності цього проекту. Також цікавою була поїздка в Перечин «Смаки Ужанської долини». Це була поїздка розрахована на пари без дітей, тому що в нас працював із парами сімейний психолог саме на стосунки між чоловіком і жінкою. Був проведений майстер-клас і паралельно ми показували красу Ужанської долини. Зробили похід на гору, відвідали Перечинську сироварню і скуштували сет лемківських страв в наших партнерів. І все це теж так відбувалося таким, ну, неформальним способом і налаштовувало пари на гарну комунікацію, на спілкування одне з одним. Отримали чимало відгуків від родин, які казали, що так класно, що була така можливість, тому що завжди діти десь отой побут, а тут ми поспілкувалися, ми ще більше стали, ще більш такою тісніші стосунки налагоджені, більш міцнішою родиною, тому що міцна родина – сильна Україна.
Ти говорила, що такі заходи об'єднують внутрішньо переміщених осіб і місцевих, так?
Так.
Найчастіше це відбувається у форматі майстер-класів, так? Бо їх найлегше, напевно, організувати, ніж якісь там виїзди.
Так.
З чого були майстер-класи, можливо, перерахуй, згадай.
Ми проводили майстер-клас з виготовлення іграшок з фетру. Це була своєрідна арт-терапія. Мами з дітками, татусі з дітками виготовляли різноманітні вироби з фетру. Дітки, звичайно, робили звіряток, а матусі і татусі готували собі маски для сну з фетру. А також ми робили обереги для захисників. Тепер, до речі, на відкриття це був просто майстер-клас, який зібрав ажіотаж серед родин. І приємно було бачити, що діткам прийшли допомагати татусі, які виготовляли тих ангеликів. І, до речі, ми вже тих, ті ангелики-обереги вже надіслали на фронт нашим захисникам і чекаємо від них фотозвіту, де ті обереги вони їх розташують. А також проводили нейрографіку.
для зняття стресу. Теж дуже цікавий такий вид терапії, який тут зібрав цілий аншлаг людей. Була в нас терапія по вишивці, вишиваємо емоції. Показало, що люди під час вишивання заспокоюються і налаштовують свій психоемоційний стан. Також ми плануємо робити годівнички. Це буде майстер-клас з виготовлення годівничок, коли татусі з дітками будуть робити годівнички для зимівлі птахів. Плануємо майстер-класи з розпису екоторб. Взагалі такий компонент дає творчість, дає мистецтво, ну, як досвід показує і в цьому проєкті, і в інших проєктах. Найбільше люди сприймають і внутрішньо переміщені особи, і наші місцеві, тому що це такий гарний позитивний спосіб і зняття стресу, і спілкування, і комунікації, і інтеграції в місцеве ком'юніті.
А є якісь конкретні там випадки от людей, яким допоміг TATOhub в чомусь, там, не знаю, пережити це все, або якісь такі конкретні історії, або просто з відгуків, які були?
Є. На одному із тренінгів ми проводили тренінг з фінансової грамотності шляхом інтерактивної гри настільної «Лісові комерсанти», проводив татусь, ветеран АТО Сергій Вожов з дітьми. А батьки тим часом спостерігали, як діти поводять себе в, в такому бізнес-симуляторі, тобто інше зовсім середовище, як вони комунікують, як вони спілкуються один з одним. Це теж дуже гарний такий показник, коли батьки не,
Не втручаються.
не втручаються так, у процес і можуть спостерігати за дітьми. І після цього тренінгу родина із Харкова, які переїхали в Ужгород, вона так сказала таку фразу: «Вперше за шість місяців я побачила, як мої діти щиро посміхаються». Тобто це було настільки природньо, і в неї сльози на очах виступили, і вона нам дуже дякувала за це, що ми змогли влаштувати таку атмосферу. А потім, коли ми проводимо якісь родинні заходи, то завжди маємо відгуки, я їх просто збираю на таких листівочках, коли люди пишуть: завдяки вам ми почули себе однією великою родиною. І в мене там цілий такий стосик тих листівок з відгуками є. І якщо переглядати, то кожна друга листівка зустрічається це речення: ми відчули себе однією родиною. І це показує те, що людям насправді, ну, їм бракує от того родинного затишку, домашньої атмосфери, теплоти.
яку вони були змушені втратити через війну. І завдяки таким відгукам ми бачимо, що дійсно, ну, наш проект працює, результат є. Коли діти дякують нам, що о, так класно, ми нарешті провели час разом із мамою і з татом, це було так весело. Коли жінки зі сльозами на очах дякують за те, що як чудово було провести разом з сім'єю такий час спільний, і просять, давайте ще і ще. Коли чоловіки, татусі кажуть, це дуже крутий проект, тому що ну, де ще можна піти разом з родиною якісно і корисно відпочити. І мені здається, наша головна мета і для мене особисто, коли після кожного нашого заходу люди йдуть з посмішками і задоволені. І я бачу, як світліють їхні обличчя, як налаштовується їхній внутрішньо-психоемоційний стан. І хоч, якщо ми хоч на маленьку краплинку робимо їхнє життя кращим, радіснішим і щасливішим, то я вважаю, що це саме і для таких моментів і потрібен такий проект, як TATOhub.
Зараз вже стартує його другий сезон, так, і він більше буде спрямований на психологічну підтримку. Розкажи більше про це.
Зараз фактично в цьому сезоні весь акцент і пріоритетні напрямки проекту, вони спрямовані на психологічну підтримку родинам, на психологічну підтримку татусів, на комунікацію між татусями і дітьми. І в цьому сезоні ми запустили такий дуже важливий момент, як індивідуальні консультації психолога. Ну, слід тут розуміти, що наш психолог, він безкоштовно консультує відвідувача TATOhub, виявляє проблеми, потреби, спрямовує до терапевтів відповідних. Тобто це свого роду первинна психологічна допомога. І це дуже важливо для всіх.
А для кого вона? Для вимушених переселенців чи для всіх?
Для всіх, для, для татусів. Наразі вже маємо сім запитів, вже сім індивідуальних консультацій проведено, і вісімдесят відсотків цих запитів були саме від чоловіків, від татусів, і потреби були саме в комунікації з дітьми. І завдяки наш, нашому психологу проекту вона допомогла з'ясувати, вияснити прогалини, і вже в родині буде йти спілкування між татом і дітьми на краще. Також ми проводимо зараз дуже багато різних арт-терапій. На майбутнє ми плануємо навіть зоотерапію.
Терапію, майстер-класи різного напрямку, які б допомагали налаштовувати позитивні стосунки в родині, які би зміцнювали партнерські відносини в сім'ї між чоловіками та жінками, між чоловіками та їхніми дітьми. Тобто весь цей комплекс цих заходів, він буде формувати загальну психологічну картину в сім'ї, буде покращувати і налагоджувати стосунки в родині. Тому що інститут сім'ї український дуже важливо зараз зберігати і формувати саме в умовах війни, тоді, коли у всіх психоемоційний стан не такий, як був раніше. І незалежно від того, були ми в, учасниками воєнних дій, чи як тут ми, слава Богу, на Закарпатті, нас це поки минуло. Але психіка усіх українців зараз, вона вже розхитана. І е, так як Україна йде в, в Європейський Союз, то європейське законодавство в галузі розвитку сімейного їх інституцій дуже важливо зараз завдяки таким проектам інтегруватися саме в це законодавство, тому що такі проекти, як TATOhub в Україні, вони вже будуть яскравим прикладом того, як це законодавство має формуватися в Україні. Тому що нагадую, що TATOhub, він працює за програмами, створені Фондом народонаселення в Європі. І е, гарний приклад буде для вже теоретичних якихось законодавчих рішень в майбутньому.
До яких ще найближчих заходів можна долучатись?
Ми плануємо проводити різні спортивного напрямку змагання для татусів і дітей. Це будуть і уроки самооборони, і, можливо, сквош, майстер-класи з айкідо. Ну, звичайно, тренінги з надання першої домедичної допомоги, у нас найбільше на них є запитів, то ми підлаштовуємося під наших партнерів, військових інструкторів, це теж буде проводитись обов'язково. Арт-терапія різноманітного роду, малювання, творення, ліплення, кулінарні майстер-класи, тому що, до речі, кулінарія – це один із таких моментів, який теж дуже подобається нашим відвідувачам, як показали попередні заходи. Якщо буде дозволяти погода, то також будемо робити щось на відкритому повітрі. Люди це люблять. Ще один із напрямків діяльності TATOhub є родинні фотосесії, тому що це теж своєрідний вид психологічної терапії. Раз у місяць ми будемо влаштовувати родинні фотосесії для сімей із професійним фотографом в різних локаціях, на різних фотозонах, для того, щоб родина мала гарне, щасливе сімейне фото разом. І це теж такий момент єднання.
Як долучатись взагалі до будь-яких заходів TATOhub?
До будь-яких подій ми завжди робимо форму реєстрації. Її можна завжди знайти до кожного анонсу нашого заходу в телеграм-каналі, на фейсбук-сторінці, в інстаграмі. Заповнити її, вона дуже простенька, вона складається тільки з чотирьох запитань: ім'я, прізвище, хто буде із членів родини на, на, на заходу, контакти і для того, щоб ми бачили динаміку і специфіку відвідувачів, чи є родина внутрішньо переміщеною і чи є, звичайно, близькі і родичі, які зараз в Зе Се У. Вхід на всі наші заходи є безкоштовний. Звичайно, є такі події, на які кількість місць обмежена. От так як і на родинну фотосесію, то ми вже тоді дивимося, хто перший, хто встиг, тому і телефонуємо, і запрошуємо. Бо, звичайно, що охопити на деякі активності всіх бажаючих ми не можемо. Наприклад, коли у нас було бограч-паті, у нас альтанка була розрахована на ну, максимум до п'ятнадцяти родин, а зареєструвалося шістдесят сім на захід. От, і тому довелося деяким родинам відмовити, проте ми їх запрошували на наші інші події. Тобто ми працюємо а, навіть із тими а, потенційними учасниками, які ми відмовляли, але ми їх залучаємо і далі, щоб ну, вони не ображалися, щоб мали можливість відчути атмосферу а, нашого простору.
Ти дуже багато свого часу, ресурсу теж вкладаєш в цей проект.
Так.
Що він дав тобі?
А, по-перше, відчуття причетності до чогось хорошого, до чогось потрібного, тому що коли е, ти бачиш, ну, я завжди акцентую на всіх інтерв'ю, е, коли ти бачиш, як люди йдуть після того, що ти організувала щасливими, радісними, е, ти відчуваєш певне якесь моральне задоволення, що ти вкладаєш ресурси і час не дарма. По-друге, відчуття командної роботи, коли і це гарний досвід, коли має весь механізм працювати злагоджено, теж свої якісь та, якості керівниці відпрацьовуєш, тому що має кожен відповідати за свої, свій напрямок роботи. По-третє, це нові люди, які з'явилися в житті, які стали друзями, які стали партнерами в роботі, з якими ми тепер співпрацюємо не тільки в TATOhub, а в інших проєктах, які реалізовує бібліотека. Мене дуже тішить, що навіть і бібліотека як партнер проєкту стала набагато, ну, багатша цим простором, цими людьми і тими можливостями, які відкрив для бібліотеки цей проєкт. І це вчергове показує, що бібліотека зараз це не тільки про книжки, І TATOhub цьому яскравий приклад. Дуже багато класних людей я познайомилася із інших TATOhub та команди, яких дивишся на їхню роботу, надихаєшся, мотивуєшся і бачиш, що от це наше громадянське суспільство, цей інститут громадянського суспільства і рухає Україну вперед. І е, чим далі з кожним днем, тим ближче до перемоги. І TATOhub – це теж така та, свій внесок невеличкий а, в перемогу, в міцність України. Тому для мене от приналежність до таких соціальних проєктів важливих і для мене особисто є дуже важливі.
А побільшало читачів бібліотеки завдяки TATOhub? Все ж таки бібліотека – це і книжки.
Так, ну тут слід казати, що в бібліотеці взагалі читачів побільшало із двадцять четвертого лютого. От, але, звісно, і після TATOhub також. Тому що коли люди приходять на заходи в простір бібліотеки, то вони, відповідно, знайомляться із послугами бібліотеки. О, а я давно не читав книжку, піду візьму. От, о, клас, а що там у вас ще буде в бібліотеці? Кажу, ну, буде літературний вечір, такий, такий, там мистецька виставка або ще щось. О, клас, треба прийти. Тобто ми взаємодіємо, ми своїм читачам розповідаємо про TATOhub, а відвідувачам TATOhub розповідаємо про бібліотеку. І це круто, тому що саме мене дуже тішить, що саме бібліотека стала отим місцем, яке об'єднало всіх, та, куди зійшлися всі струмки, як в одне море, різних людей, різних професій, різних організацій з різними ідеями, і ми їх фактично всіх об'єднали в одному цілому.
І якщо все-таки підсумувати, то бібліоте... то TATOhub – це і відпочинок, так, і психологічна допомога, і спосіб провести дозвілля родиною, так?
Так. Разом. Так.
Сподіваюся, наступний сезон буде таким же успішним TATOhub і до нових зустрічей на цікавих майстер-класах.
Дякую, до зустрічі.